Антоне, колего, що відомо про наслідки атаки?
Вітаю, колеги, вітаю, колеги. Дійсно, проблеми зі зв'язком спостерігаються майже по всій області. Ну і хотів би детальніше розповісти, що сьогодні вночі російські війська завдали удар по Дніпропетровщині. Ще близько першої ночі у самому Дніпрі лунали вибухи, і вже над ранок також лунали повторні вибухи. У повітряних силах Збройних сил України повідомляли про постійну ракетну загрозу застосування власне авіаційного типу озброєння. Ну і зараз ми перебуваємо у Дніпропетровській області, у Дніпровському районі. Сюди поцілила одна з ракет, яку запустила армія РФ вночі. Позаду мене ви можете бачити будинок, власне, саме у це подвір'я поцілила ракета армія РФ. Станом на зараз відомо загалом про трьох поранених у Дніпровському районі. Це двоє чоловіків та жінка похилого віку. Наразі усім надається необхідна допомога. Інформації по загиблим наразі не надходило. В обласній військовій адміністрації повідомили те, що власне у Дніпровському районі повністю знищено один будинок, ще щонайменше 8 було пошкоджено. На місці ви можете бачити, працює важка техніка. Зараз тут усувають наслідки атаки. Ми встигли поспілкуватися з власником цього будинку і з його рідними. Вони зараз намагаються розібрати тут всі уламки, все, що тут було зруйновано армією РФ. Детальніше, як це все було, прошу пряму мову.
Я прокинувся від того, що на мене летить все, що може летіти. Вікна, решітки, меблі. На щастя, я був вдома сам, я і кіт мій. Ну, найгірше те, що я 2 години шукав кота. Я дуже за нього переживав, бо я не знав, де він пропав.
Поранених немає. Тут живе мій син. Він подзвонив, що дім розтрощило. Ми встали і поїхали.
Та, власне, як розповів нам сам Віктор, він був вдома один, його дружина тоді в цю ніч пішла до рідних, до своїх рідних ночувати, тож він був сам наодинці з котом, і він, власне, прокинувся від самого вибуху, встиг вибігти, оцінити ситуацію, ну і одразу підбігли сусіди, бо допомагати у розборі завалів. Наразі волонтери національної поліції, вони фіксують наслідки атаки, аби люди могли звертатися ну, за допомогою подальшу матеріальну, також отримати відшкодовання власне атаки РФ. Ну і також є пошкодження у Дніпрі. В одному з офісних приміщень власне було вибито вікно, і одна з ракет, уламки ракети впали власне у місцевому парку. Тож наша команда продовжує працювати у Дніпропетровській області, аби зафільмувати та розповісти про усі наслідки атаки. Ну і прямо зараз на кадрах ви також можете бачити, що внаслідок удару було займання, і зараз дим, ця димова занавіса, її видно майже, ну, Навіть зараз, де ми перебуваємо у Дніпровському районі, навіть зараз звідси видно оцю дим, ці чорні клуби диму, які розповсюджуються, розбрідаються по усьому місту. Наразі це вся актуальна інформація, яка у мене є. Колеги, ми продовжуємо працювати на місцях російської атаки, тож передаю вам слово.
Дякуємо, колего. Нагадаємо, кореспондент Дніпропетровської області Антон Сіренко вмикався, розповідали про останні безпекові події, що відбувається конкретно в регіоні.